Продовжується, триває проєкт «Перехід», і ми переходимо до наступної теми. Сьогодні будемо говорити про освіту. І в нас в гостях ректор Вінницького національного технічного університету, професор, заслужений діяч науки і техніки Віктор Біліченко та Олександр Петров, проректор з науково-педагогічної роботи та організації освітнього процесу Вінницького національного технічного університету, кандидат технічних наук, доцент. Отже, сьогодні поговоримо про вищу освіту, про теорію виклики вищої освіти. І якщо так трішки повернутися в історію, трішки розібрати ці історичні питання, от дуже добре я особисто пам'ятаю 90-ті, початок 2000-х років, які були найпопулярніші професії: менеджер, юрист, економіст, бухгалтер трішки раніше були, так.
Бухгалтер, юрист,
Потім, наприклад, якщо брати 70-ті роки, 60-ті, певно, роки, так, це були інженери. Ну, інженер це так, технічні спеціальності, так.
технічні спеціальності.
Яка зараз ситуація, чи інженерні спеціальності, мені здається, що користуються попитом, я бачу зараз ринок праці, я бачу відновлення і розвиток підприємств, але наскільки користуються попитом серед молоді зараз саме інженерні спеціальності?
Доброго дня. Ну, ви абсолютно вірно сказали, що протягом часу міняється такий піковий попит на якісь певні спеціальності. І якщо оцінювати на сьогодні найбільш популярні спеціальності, ми їх можемо оцінювати по кількості заяв, які ми отримуємо від абітурієнтів, то на сьогодні, ну, вже останні, напевно, років 10-15 найбільш популярними є IT-спеціальності.
Угу.
Це має своє пояснення, як правило, оплата праці там достатньо пристойна, тому туди є багато заяв. До речі, хотів би зазначити, що в нашому Вінницькому національному технічному університеті є практично всі спеціальності з IT. Це і інженерія програмного забезпечення, і комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, системний аналіз, кібербезпека і захист інформації, і інформаційні системи і технології. Це практично весь спектр цих спеціальностей.
Угу.
Ну, залишились досить популярними економічні спеціальності. Це і економіка, менеджмент, маркетинг. І, ну, як на мій погляд, досить добре те, що останнім часом почали відновитись інтерес до інженерних спеціальностей. Ну, IT теж інженерні.
Угу.
Ну, ми маємо на таких чисто класичних інженерних: це будівництво, машинобудування, енергетика, радіо, транспорт і інші.
Класичний. Енергетика.
Ну, це пояснюється тим, що якщо в 90-ті роки, ну, ми реально готували фахівців, і вони закінчували, і ні вони не знали, ні ми не знали, куди їм йти, то на сьогодні запити від роботодавців навіть більше, чим ми випускаємо фахівців.
Попит, можливо, попит ринковий.
Да? Тобто, ну, постійно є звернення, особливо зараз під час повномасштабної війни, коли частина людей пішла служити до Збройних сил України, є попит на інженерні спеціальності. Як на мене, це дуже добре, тому що ми всі повинні розуміти те, що після завершення війни, всі ми хочемо, щоб вона завершила якмога швидше, нам треба буде відновлювати країну. А для цього потрібні будуть в першу чергу інженерні спеціальності, причому ми відновлювати повинні її не просто відновлювати, ми повинні відновити на новій технічній і технологічній основі, а для цього потрібні кваліфіковані інженери, і ми постійно на це наголошуємо в спілкуванні з нашими здобувачами освіти, ну і є розуміння в цьому
А тоді без інженера просто нікуди, так.
Пан Віктор, я хочу втрутитись.
плані.
Скажіть, будь ласка, нові спеціальності, які ви запровадили, скажімо, останнім часом, останніми роками, мається на увазі, я просто хочу подивитися динаміку. Які спеціальності зараз стають затребуваними, які ви впроваджуєте? Архітектура, знаю, що було нещодавно.
Да, ми в 24-му році ми відкрили нову саме спеціальність – це архітектура та містобудування. Знову ж таки, на цю спеціальність є суттєвий попит, в тому числі і в нашому регіоні, тому що немає закладів, які готують за цією спеціальністю. І, ну, про це свідчить те, що ми відкрили, в принципі, її в травні місяці і встигли набрати більше 20 здобувачів, а заяв було десь близько 50. Тобто є попит.
2,5 людини на одне місце.
Да.
Так.
Оце,
В сучасних умовах, коли мало абітурієнтів, це дуже хороший показник.
да. Тим більше, що ця спеціальність, вона є трішечки такою особливою. Для того, щоб вступити на цю спеціальність, треба пройти творчий конкурс.
Це малювати?
Угу.
Да, це малювати. Причому те, що ви побачили на цьому творчому конкурсі, ну, нас дуже вразило. Ну,
Тобто є талановиті роботи.
Ці малюнки треба відкласти і потім ними
реально є талановиті діти, да.
Бо я, наприклад...
скористатися.
Да, ми їх збираємо і обов'язково. Ну і крім того, це нова спеціальність. Ми в 25-му році відкриваємо, ну, цілий спектр різних освітніх програм в рамках тих спеціальностей, які у нас є. Ну, це адміністрування, штучний інтелект в кібербезпеці.
Угу.
Тобто кібербезпека, безумовно, є актуальною річчю зараз. І ми побачили, що треба захищати інформацію і захищати її серйозно, тому що ми ж бачили, що Ну, були зламані певні системи в державі, це призводить до досить таких нехороших наслідків. Ще одна освітня програма – це етичний хакінг і кібербезпека. Це знову ж таки кібербезпека.
Якщо можна розшифрувати для тих, хто <laughs> не зовсім розуміє, що це таке. Етично зрозуміло, це якась етика.
Як правильно взламувати <laughs> з етичної точки зору?
<laughs> Як правило. Як етично взламувати систему.
Як протистояти зламанню системи. Це теж важливо. Ну, дуже важливою освітньою програмою, на мій погляд, є реабілітаційна інженерія.
Угу.
Тому що в нас є спеціальність біомедична інженерія. Якраз в рамках цієї спеціальності ми відкриваємо реабілітаційну інженерію, тому що ми маємо, да, дуже багато людей, які потребують реабілітації, і для того, щоб вона проходила більш успішно, більш швидко, треба певні, ну, скажімо так, технічні пристрої.
Тому що так диктує час. Угу.
Це починаючи з самих простих, простих і закінчуючи там автоматизованими якимись пристроїв. Сьогодні актуальна така освітня програма, як інженерія безпілотних систем та комплексів. Тут теж не треба нічого про це говорити. В рамках менеджменту економіки ми хочемо відкрити освітню програму «Бізнес та цифрова торгівля». Знову ж таки, ми бачимо, що зараз це дуже розвинуто. І всі ми чуємо, багато чуємо про штучний інтелект. Тому ми відкриваємо освітню програму «Системний аналіз та штучний інтелект» і освітню програму «Транспортна логістика».
Пане Вікторе, а хто у вас цим займається? Оці, ну як це, штовхає ці відкриття нових спеціальностей? Я чому питаю? Бо я, наприклад, не знаю таких, ну, можливо, інших вузів, які б так, ну, відслідковували. І у вас весь час якісь нові спеціальності. Це якийсь відділ менеджменту, чи це ваша ідея, чи ви відслідковуєте?
З вивчення ринку праці.
Ви вивчення ринку праці? <laughs> Що це?
Це вивчення ринку праці, це прагнення відповідних фахівців до розвитку в рамках своєї спеціальності. Тобто є якась спеціальність, ну, от, наприклад, у нас там були транспортні технології. І зараз з'являється транспортна логістика. Всі ми знаємо, що логістика на сьогодні затребувана, в тому числі і в Збройних силах. Є достатньо серйозні підрозділи, які займаються логістикою, і так по всьому іншому. Тобто, в принципі, це ініціатива йде або ж від адміністрації, або ж від безпосередньо тих кафедр, які займаються цими освітніми програмами, вивчаємо ринок, дивимося, що відбувається в інших навчальних закладах, і стараємося, ну, йти в ногу з часом, тому що по-іншому відстати не можна, можна просто все втратити.
А, до речі, я ще хотіла запитати буквально у пана Олександра стосовно ось про ринок, відмова від золотих і срібних медалей. А як оцінюється цей крок, ось з вашої точки зору?
Ну, в принципі, оцінювання учнів з золотими і срібними медалями — це дає такий певний стимулювання цим дітям, оскільки вони прагнуть розвиватися, ставати краще, бути більш успішними, більше працювати над собою, і це для них такий стимул працювати все-таки продуктивніше. В університети, на жаль, в правилах прийому не передбачено використання срібних чи золотих медалей як якийсь пріоритет чи якась пільга. Якщо золотий медаліст не здав НМТ, він не зможе поступити навіть на контракт. Тому, безумовно, це сьогодні університетом не враховується. З іншого боку, коли університет побачить медалістів, побачить, що дійсно учень працював протягом довгого періоду і отримав таку нагороду, це для нас певний сигнал, що з таким здобувачем можна працювати, придивитись, да, залучати до наукової роботи.
Придивитись до нього.
І досвід показує, що часто якраз медалісти стають успішними студентами, випускниками, науковцями, йдуть в аспірантуру, захищають дисертації. Тобто це такий, можна сказати, їм путівник в життя, який допомагає зорієнтуватися і працювати більш сумлінно. Не обов'язково навчатися добре, просто може бути гарним фахівцем, і це результат того, що в школі його побачили і могли його якось довести до такого стану, що він дійсно відчував себе впевнено і отримав гарні знання.
Питання до вас, як до проректора з науково-педагогічної роботи та організації освітнього процесу. Який зараз студент? От сучасний студент, який він?
Ну, сучасний студент має певні свої переваги та недоліки. Переваги, напевно, полягають в тому, що він дуже легко освоює сучасні технології, дуже швидко адаптується і гнучкий до різних систем навчання, методів навчання, досить вибагливий, оскільки він розуміє, що ту чи інформацію можна представити різним чином і просто розповісти лекцію сьогодні замало, студенти запитують, вони хочуть більше візуалізації, і викладачі працюють над цим, оскільки студенти звертаються в деканати, до викладачів. Адміністрація дбає над тим, щоб були для студентів створені всі належні умови. Студент хоче бачити 24/7 свою успішність, тому в університетах запроваджуються різноманітні комп'ютерні системи. Зокрема, в нашому університеті є система JetIQ, яка вже визнана в Україні як одна з найкращих систем забезпечення освітнього процесу. Тому студент вибагливий і диктує певні задачі для університетів. І з іншого боку, ковідний період, період воєнного стану наклали от такий негативний слід на те, що студенти звикли до дистанційної форми навчання, а вона все-таки не сприяє такій більше соціалізації, не сприяє тому, що люди стають відкриті. Вони, на жаль, часто такі достатньо закриті і не хочуть розкриватися. В роботі фахівця в будь-якій сфері це важливо – бути відкритим, вміти комунікувати, працювати з іншими людьми, спонукати їх до роботи. Тому, звичайно, задача університетів, ну і шкіл, звичайно, теж, розкривати студентів, розкривати учнів, щоб вони були більш відкриті і були більш такі здібні і не боялися реалізувати себе. Тому якраз цього трошки не вистачає, але наш університет працює над тим, щоб розвивати це в студентах.
Пане Вікторе, ну, буквально таку ремарку, ну, запитання до вас. Оце різниця поколінь, покоління міленіалів, це які на стику там 2000 року, альфа зараз покоління, покоління X це раніше, це до 2000 року. Між ними є якась різниця? От я, наприклад, нещодавно дізналася, що у вас бібліотека в технічному університеті декілька поверхів, чи то 6, чи то 4. Мені просто, я була здивована, в бібліотеки хтось зараз ходить, бо я, наприклад, так розумію, що покоління X це останнє, яке взагалі книжки читало. Мені просто цікаво, бібліотека і цифрові технології.
Альфа вже не читає.
Альф, ну кажуть психологи, що не читає. Мені просто цікаво, в бібліотеку зараз входять.
Ну, треба зазначити, що бібліотека теж знаходиться в стадії цифровізації.
Ага, тобто це як
Тобто багато видань в нас є в цифровій формі, як своїх, так і зовнішніх. Ну і крім того, що все-таки студенти звертаються і до звичайних книжок. Ну, сказати, що, от, як на мене, цей пік відмови вже пройшов. Тобто студенти йдуть, студенти там навчаються. Ми зараз проводимо таку певну роботу для того, щоб в бібліотеці створити не класичну бібліотеку, коли студент там прийшов, взяв книжку за столом і її читає, щоб в них були якісь такі зони для спілкування, щоб вони могли взяти якусь книжку, там щось почитати, поспілкуватися, можливо, каву попити, да, безумовно.
каву попити.
Тобто, ну, чуть-чуть інший формат. Тобто, дійсно, це такий класичний формат, він потихеньку відходить.
Угу.
Ну, при тому, що сказати, що його повністю немає і не буде, ну, якщо ми пам'ятаємо, колись був такий класичний фільм, в якому герой говорив, що не буде ні театру, ні
Ага,
А.
кіно, буде одне сплошне телебачення.
так. Телебачення.
Да, так що і...
А вже і рейтинги телебачення падають.
А вже да.
<laughs> Да.
А театр і кіно залишилися, як і було. У мене питання з приводу можливостей студента, коли він навчається, з приводу його практики, його, можливо, додаткового навчання за кордоном.
Все правильно.
Тому що я розумію, що університети підписують меморандуми, підписують якісь договори про співпрацю з іншими навчальними закладами, з іншими вишами і теж за кордоном. Як зараз може себе реалізувати студент під час навчання, чи поїхати на практику, чи...
Може виїхати, враховуючи ситуацію.
Ну, я зрозумів ваше запитання. Безумовно, що в нас є договори, є така програма, яка називається «Подвійний диплом», тобто здобувач може навчатися в нас і паралельно протягом там одного семестру навчатися, наприклад, в іншому навчальному закладі.
Угу.
Ми це практикуємо сьогодні в основному з навчальними закладами Польщі. Тобто він навчається в нас, навчається в них, потім захищає випускну роботу, отримує диплом нашого університету і отримує диплом польського університету. Ну, це поширена така програма.
Трішечки перешкоджає, ну, масову розповсюдження цієї програми на сьогодні, це обмеження для виїзду за кордон
Старше 18 років.
для осіб чоловічої статі. Ну і Олександр Васильович вже говорив, що на сьогодні студенти значно краще володіють іноземними мовами, чим там в 80-ті, 90 роки, але все-таки, ну, я б сказав, що це потребує ще більш. Тобто це теж є з одним з обмежень цього процесу. Ну, а якщо говорити про те, що ми маємо на сьогодні і можемо, це проходження академічної мобільності, так званої, за кордоном. Да, у нас є приклади, і досить такі гарні приклади, це коли представники жіночої статі виїжджають. У нас є студентка, яка вже тричі поїхала на стажування в Австрію, і їй дуже сподобалось. Нам приємно, що ми маємо звідти дуже гарні відгуки. Ну, а в іншому варіанті це проходить в режимі онлайн. Професори з закордонного університету читають певний там цикл лекцій для наших студентів, наші читають для них. Це і Польща, і Казахстан, і Німеччина, тобто всі оці країни, ми над цим працюємо. І якщо говорити по академічній мобільності, то в минулому році це було десь біля 700 здобувачів освіти, її пройшли, в цьому році буде ще більше.
Дуже коротко, будь ласка, дайте відповідь на питання. Ви говорили сьогодні про збільшення кількості спеціальностей, так? Які вже є, які ще прогнозуються. А от викладачі, залучаються нові викладачі, чи ті викладачі, які зараз є, можуть...
Чи є проблема з кадрами взагалі?
Ну, скажімо так, на сьогодні в нашому конкретному університеті проблеми з кадрами, на щастя, немає. В нас працює десь більше 75 докторів наук, професорів, більше 350 кандидатів наук, доцентів. У нас працює аспірантура, ну, щорічно захищається десь там 15-20
Угу.
докторів філософії, щорічно захищається кілька докторів наук. І я вже говорив, що ці нові програми, вони з'являються якраз за ініціативи кафедр.
Угу.
Тобто є люди, да, є потенціал, те ж саме стажування викладачів за межами України, воно, ну, знову ж таки, для чоловічої статі, хоча, ну, слід зазначити, що все-таки виїжджають.
Є потенціал, є можливість і бажання. Угу.
Ми робимо все можливе для того, щоб викладачі виїжджали, поверталися.
І повертаються.
Да, в нас
Це ж головне. Головне не виїзд, головне, що повернулися.
це основна перешкода, тобто відповідальність несе керівник закладу освіти.
Дякую вам. Нас не встигли так.
Не встигли ще одне питання, це об'єднання вищих навчальних закладів, але я думаю, що обов'язково поговоримо.
Я думаю, ми ще побачимось і почуємось в ефірі.
Будь ласка.
Гості у нас сьогодні були ректор Вінницького національного технічного університету, професор, заслужений діяч науки і техніки Віктор Біліченко Та Олександр Петров, проректор з науково-педагогічної роботи та організації освітнього процесу Вінницького національного технічного університету, кандидат технічних наук та доцент. І це був проект «Перехід» з Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Дуже вам дякую за участь.
Дякую.
Ми прощаємось з вами до наступних
Дякуємо.
До наступної середи.
зустрічей.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.